Фільтруючий елемент для Alex Ultra триста шістдесят розташовується всередині фільтра парової фази з відстійником. Виробник пристрою – польська компанія Alex ес пе. В комплект входить три ущільнюваних кільця під фільтр. Даний змінний вкладиш підійде для використання з усіма моделями фільтрів тонкого очищення Alex Ultra з різними варіаціями входів, виходів і діаметром штуцерів. Сам фільтр став досить популярним за рахунок високого показника очищення і відповідно запобігання передчасного виходу з ладу форсунок. Слід пам'ятати, що регламент по заміні фільтруючого елемента становить від восьми до десяти тисяч кілометрів пробігу на газовому паливі. Матеріал фільтруючої штори – поліестер. Фільтр Alex Ultra розрахований на використання в діапазоні температур від мінус двадцяти до плюс ста двадцяти градусів Цельсія, а також з максимальним тиском чотири цілих п'ять десятих бар.